Батальйон «Січ» – добровольчий батальйон патрульної служби міліції особливого призначення. Створений у червні 2014 року в структурі Головного управління МВС України в місті Києві з членів Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Пане Олександре, я знаю, що ви входите до батальйону «Січ». Розкажіть про ваше рішення піти добровольцем, тому що це добровольчий батальйон «Січ». Тобто ви, я так розумію, не пішли по мобілізації, а от добровільно захотіли взяти участь у захисті нашої країни.
Ну, чому я пішов? Тому що я вважаю, що повинні захищати свою батьківщину, свою країну. А чому добровільно? Я не міг чекати, поки мені прийде мобілізаційна повістка.
Чому саме «Січ»?
Чому саме «Січ»? Я являюсь членом організації ВО «Свобода», і так як цей батальйон створювався на базі свободівців, його забезпечення «Свобода» виконує майже все. І тому я пішов до своїх хлопців, щоб разом з ними воювати.
Скажіть, от якщо порівнювати забезпечення добровольчого батальйону, зокрема вашого, і Збройних сил України, я так розумію, різниця відчутна.
Дуже відчутна різниця.
В чому вона проявляється?
Наше забезпечення набагато краще. Тобто вся одяг, там, взуття, там, ну, повністю все ми отримуємо від волонтерів, від партії «Свободи» отримуємо, а від нашого керівництва ми отримуємо тільки зброю, набої.
Практично кожна партія має якийсь свій батальйон. Це якась така мода, тенденція, чи от для чого було організовано?
Ну, це ще навесні, насправді, у нас же і ряд депутатів теж виявили бажання ще попередньої каденції, виявили бажання теж служити. Ось, і ну, все суспільство організувалось. Насправді, якби не добровольчі батальйони, то невідомо зараз, де би пролягав кордон бойових дій і взагалі, чи Україна ще була би незалежною державою на карті світу. Тому треба було рятувати батьківщину і фактично, ну, свободівці, як і будь-які інші небайдужі люди, організувалися. Хто чим міг, почали створювати теж свій батальйон. Довгий час у нас не було дозволу від Міністерства внутрішніх справ.
Ось міністр Аваков довгий час якось не реєстрував цей батальйон. Але врешті-решт все-таки вдалося добитись те, що дозволили створення цього батальйону. Ми проходили вишкіл в Вишгородському районі, до речі, на базі прямо на території Межигір'я Януковича колишньої. Був вишкільний такий табір, хлопці жили в ангарі, колишньому ангарі, де вертоліт Януковича відомий <laughs> колись зберігався. І тренувалися, тобто це не так, що хлопці пішли без вишколу, тобто вони були навчені спочатку. Звичайно, величезна увага приділялася і одягу, і забезпеченню, тобто і бронежилети, і відповідні обладнання, там, тепловізори, там, ну, і інші речі, які необхідні. За свої кошти доводилося і ремонтувати техніку, і придбали за кордоном, бувши в вжитку, автомобілі, джипи, які прилаштували для потреб батальйону. Фактично всім необхідним були забезпечені за рахунок пожертвувань, там, переважно партійців, а також інших волонтерів. Тому нам не соромно за те, як виглядають хлопці, в яких умовах вони знаходяться, у них є все необхідне. Ось, ну, а хочу сказати, що так вся країна зараз допомагає. І не те, що комусь на окремий батальйон. Ми, допустимо, в Житомирській Свободі є наші хлопці, які зараз там на Сході, є в усіх без виключення підрозділах. І в 95-й бригаді наші кіборги, Василь Клюба з Бердичівської Свободи, в Новоград-Волинській 30-й, в батальйоні територіальної оборони, в 26-й артилерійській бригаді є кілька чоловік свободівців, які знаходяться. Ми допомагаємо всім, тому що кругом є наші. І, власне, нічого дивного, коли вільна нація сама озброює, сама допомагає, вдягає і годує свою армію. Інакше не можна. Як не будеш годувати свою, доведеться годувати чужу.
Чи доцільний воєнний стан, от з вашої точки, з точки зору бійця, який там, а не ось тут споглядає ті події?
Я вважаю, що доцільний, тому що коли були успіхи в нашій армії, відразу чомусь було перемир'я. Оголошувалось перемир'я і Не розвивався той успіх, який був досягнутий. Тому я вважаю, що потрібний військовий стан і перемир'я не потрібне. За час перемир'я в дуже багатьох місцях, при тому, що наші бійці не могли стріляти, створювалися окремі там укріплення добрі зі сторони там тих самих ополченців, там сепарів, як по-іншому їх назвати, не можу.
Після навіть того, що прийнято державний бюджет, де виділена значна сума на підтримку армії, поки що там на місці ви цього не відчуваєте. Цих державних підтримок.
Я вам скажу так, що я з вересня місяця в батальйоні, і тільки останній місяць розпочали давати якусь форму, якесь забезпечення, хоч що то.
Угу.
До цього часу не було зовсім нічого.
Тобто якісь все-таки зрушення є з боку держави саме.
Є, ну дуже незначне.
Угу. Сидоре Васильовичу, доцільність воєнного стану на чому так наполягала Всеукраїнське об'єднання «Свобода»? Якщо ми говоримо, враховуючи економічний стан України, і так не дуже хороший, і зрозуміло, що воєнний стан, якщо буде введено, то він взагалі у нас не зрозуміло, чи буде взагалі який.
Дивіться, по-різному. Угу. Ну, це хибна думка. Насправді є різні тонкощі юридичні, як це назвати, але по факту, по суті, країна перебуває в стані війни. Тобто частина нашої території окупована, щодня гинуть подекуди десятки наших військовослужбовців. А разом з тим на території України працює бізнес агресора. Наприклад, переважно там, ну, дуже багато компаній, в тому числі, допустимо, у нас на Житомирщині, просто належать російським акціонерам, які отримують прибутки, і ці кошти йдуть в російський бюджет. Далі російська держава купує техніку, фінансує терористів, вони далі нападають на українську територію. Це нонсенс, це абсурд. Так. Чому не робиться заходів, наприклад, конфіскації майна російської держави на території України в той час, коли російська держава анексувала українську територію? Щось заважає? Заважає те, що немає такого військового стану. Є багато інших речей. Зараз говорять про те, що от якщо військовий стан, то в країні не будуть продавати зброю. Це не так. Згадаємо Другу світову війну, коли СРСР воював з Німеччиною, величезна допомога походила для СРСР по лінії ленд-лізу від Сполучених Штатів, від Великобританії. Так само і тут. Якщо Україна воює, є на передовому рубежі, захищаючи Європу і світ, то та сама Європа і той самий світ Я впевнений на 100%, будуть допомагати Україні зупинити агресію тут, бо інакше війна прийде до них додому. Зараз ми самі, стидаючись, самі собі зізнатись в тому, що це війна, фактично даємо можливість європейцям, даємо можливість американцям так само, як і ми, не реагувати на те, що тут відбувається. Фактично вводячи в оману світ, вводячи в оману наших союзників. А союзників у нас більш ніж достатньо. І зараз фактично Росія в очах світового співтовариства виглядає агресором. І чому Україна, яка жертва цієї агресії, зглажує такі сприйняття? Ну, ще деякі моменти я можу сказати. Звичайно, якщо буде конфіскований бізнес, російський бізнес у нас в Україні, накладено на нього арешт відповідно до процедур певних, то, можливо, тоді будуть накладені арешти і на кондитерські фабрики в Липецьку або ще щось. Ну, я не хотів би думати, що якийсь приватний інтерес когось із верхівки української держави стримує Україну від якихось таких дій. Але такі думки, насправді, вони ж лежать на поверхні. І, ну, насправді, якось, я думаю, що українське керівництво повинно бути більш рішучим для того, щоб мобілізувати ресурси. Крім того, військовий стан, що це таке? Це означає, що економіка переходить на військові рейки. Ми бачимо, що там хлопці б'ються, вмирають, захищаючи країну, а необхідні ресурси для цього надсилають туди волонтери. Тобто люди, у яких середній скромний дохід, віддають, знімають останню сорочку, віддають останню там 100 тисяч гривень і переказують на Збройні сили. В той час, коли є величезні резерви, в тому числі державний матеріальний резерв, є потужності державних українських підприємств, як і недержавних приватних підприємств, які повинні були бути зараз мобілізовані і надані на допомогу Збройним силам. Цього нема, відповідно, через те страждає наша оборона, через те ми змушені здавати нашу територію. Це абсурд, так не може бути під час війни. Тому «Свобода» виступає за те, щоб ми чітко сказали, що вставай, країна, захищаємося, ворог біля воріт, всі як один повинні встати і захистити країну. Тому Тому, власне, коли ми говоримо про військовий стан, ми говоримо не там про якісь слова, про якісь юридичні визначення, а по факту те, що має бути в країні, яка дає відсіч ворогу.
В країні зараз режим підвищеної готовності, тим не менше, і зараз керівники областей отримали завдання перевірити стан бомбосховищ, власне, підготувати їх. Ви якось особисто щось моніторите, контролюєте?
Так, ми зараз попросили наших партійців в районних центрах, ну і в Житомирі, в першу чергу, провести там по місцю так, ну, такі, подивитися, які у нас є потужності і в якому стані вони потужності для того, щоб у випадку чого можна було скористатися бомбосховищами, там, якщо є підвали, підходящі до цього. Тому ми будемо проводити такі акції вже на найближчих вихідних по тому, щоб громадою, гуртом, разом з комунальниками, або якщо нема комунальників, там, якщо вони не готові, то самостійно допомогти прибрати в підвалах, розчистити, допомогти приготувати бомбосховища до такої ситуації, щоб вони були готові, щоб там працювала вентиляція, щоб там не були захаращені входи, щоб у випадку тривоги цивільне населення могло десь укритися від, не дай Бог, у випадку такої ситуації. Але зараз наші військові, в тому числі ось мій побратим, зараз роблять все для того, щоб війна не прийшла сюди. До цього ми максимально повинні мобілізуватися.
Часті слова, що мобілізація зараз, по великому рахунку незаконна, тому що війни то і немає, а антитерористична операція не передбачає собою проведення мобілізації. Ваше ставлення до цього?
Я вважаю, що мобілізація повинна бути. Чому неважливо, як називається, як назвати там АТО чи це насамперед це війна. А якщо люди думають, що захищаючи свій будинок вдома на дивані, у них це вийде, я хочу сказати, що такого не вийде. Будучи в АТО, я бачив багато зруйнованих будинків, бачив людей, які дуже потерпали від обстрілів, поранених. І я скажу, що я не хотів би, щоб це було в нас, в нашому місті, з нашими будинками, з нашими родичами, моїми друзями, близькими.
Сприйняття української армії місцевим населенням зараз якось змінилося на краще? Чи в якому зараз стані? Як вас сприймають?
Змінилося. До цього було десь в процентному відношенні десь 30 на 70, зараз більше десь 50 на 50 і покращується. Тому що люди бачили, як відносяться до них те саме ЛНРовці, ДНРовці, і вони вже розуміють, що Україна їм дає більше, чим давали ті самі ополченці.
Наскільки те, що ми бачимо, нам розказують і показують, відповідає тому, що відбувається насправді? Можете, якщо не хочете деталізувати, то у відсотковому співвідношенні. Наскільки ми отримуємо адекватну інформацію?
Процентів 30.
Всього-навсього.
Просто ця інформація, вона подається, береться і розкидається. Одна новина, наприклад, подається так само там часточку там днем, в день, там часточку ввечері, там часточку вночі. І, тобто ця інформація доводиться до людей не повністю, а плюс із затримкою.
Ваша думка стосовно подій, які зараз, ну, акцію протесту, яку створив батальйон «Айдар». Її називають провокацією, ну, зокрема в міністерстві, і те, що це насправді, от, ну, тут рука навіть не України створити таку провокацію. Зараз в цих умовах такого робити не можна. От ваша оцінка. От, приміром, виходячи з того, що ви маєте теж батальйон, який теж може, припустимо, бути незадоволений і створити акцію протесту.
Ну, по-перше, <clears throat> я би не хотів сказати, що ми маємо батальйон. Ні, країна має батальйон, а Свобода допомагає як батальйону «Січ», так і іншим батальйонам добровольчим, а також підрозділам Збройних сил. Знаєте, зараз дуже вигідну позицію інколи займає влада нинішня, що якщо її критикують, то це, значить, рука Москви, сепаратисти і таке інше. Свобода навмисне, розуміючи, як державницька сила політична, ми стараємося не розгойдувати човен, який називається Держава Україна, в будь-яких ситуаціях, навіть коли ми бачимо, що там влада робить помилки. Але дуже часто, коли люди говорять правду, то треба просто розкривати очі і йти назустріч тому, що люди говорять, і виправляти помилки, а не відмахуватись від цього і казати, що це провокатори. Ось, тому, власне кажучи, дійсно дуже багато помилок робиться.
Але зараз треба думати про інше. Зараз є одна у нас мета у всіх, незалежно від там політичної орієнтації, від національності чи мови, якою люди говорять. А мета одна – це зберегти незалежність, ось, зберегти вільну Україну. Ось.
Хочу дещо вже повернутися все ж таки до проблем місцевих, буквально одним реченням, тому що у попередній одній з наших зустрічей ви говорили про те, що будете якось намагатися вплинути на транспортну ситуацію Житомира. І, власне, 2 лютого відбулася зустріч із заступником міського голови, яких було досягнуто домовленостей.
Це була зустріч наша міська партійна організація. До нас звернулися мешканці Житомира, які на чиїй вулиці повинна ходити маршрутка, а вона там не ходить. Тому що перевізник, який, отримуючи ліцензію, зобов'язався обслуговувати кілька маршрутів, обслуговує лише той, який найбільш прибутковий. А той, де нижча прибутковість, він вирішив, що це йому невигідно. Хоча ліцензійні умови і умови надання йому цієї ліцензії якраз передбачали, що це обов'язково. Тому ми не могли стояти осторонь, і наші партійці з міської організації довели свою позицію до виконуючого обов'язки міського голови. Ну, ось, і, ну, принаймні, так виглядає, що громаду почули. Ось, ми будемо за ситуацією слідкувати, і в разі чого, якщо влада закриє на це очі, ну, будемо нагадувати акуратно.
Ваше звернення до тих людей, які отримають повістку.
Якщо ми не хочемо кормити свою армію, ми будемо кормити чужу армію. І потрібно воювати, потрібно захищати себе. І якщо люди не будуть сидіти вдома і не будуть воювати, нас дуже мало там, і ми просто-напросто, ну, не зможемо воювати за всіх. Тому я прошу, кому прийшов там лист там мобілізаційний, щоб йшли і не відмовлялися. Нам тяжко, ми чекаємо на вас.